Привіт, друзі! Сьогодні ми приїхали до нашого клієнта, якому ми привозили, якщо пам'ятаєте, на початку цього року такий клас Тукано 480. Відпрацював він уже сезон, ще буде закінчувати, але відео не про це. Заїхали поспілкуватися, як справи, запитати, як вони. Це Сумська область. І зараз вам покажу, яким може бути сільське господарство трошки з іншої сторони, коли на нашу землю прийшли окупанти. Чудом цей комбайн вцілів, якщо так можна сказати. В принципі, крім того, що хотіли відірвати ці замки, щоб відкрити кришку і подивитись, що там, і вкрасти акумулятор, магнітолу, нічого більше не зробили з ним. І добре. Але ця історія зараз не про те. Це історія про те, що родина фермерів з Сумської області чудом пережила ці події і зробила у себе в господарстві маленький музей того, що з ними відбулося. Зараз перед вами так називаємий музей, як нам розповів власник, того, що вони пережили, що залишили окупанти і чого тепер у них нема. Був колись у них трактор. Все, що від нього залишилось, ви зараз бачите. Метал, щоб ви зрозуміли, яка була температура, стекло просто поплавилось.
Це перший експонат. Був у людей бусик. Вони їздили в місто Суми на ринок та й взагалі по справам по своїм. Від цього бусика зараз залишилась ось така історія. Були в людей ось генератори. Ну от. Зараз вони мають такий вигляд. Була машина робоча, маленька для повсякденного життя. Все, що залишилось від цього Renault Megane, ви зараз бачите перед собою. Це ніякий не воєнний об'єкт, не стратегічний. Просто було цікаво, що буде, якщо попасти в нього. Був пікап у людей для їзди по полям, по бездоріжжю, як в принципі у багатьох фермерів. Все, що залишилось від пікапа, це метал, поплавлені диски. Коли на ньому покатались загарбники, вони не забрали його з собою. Вони його просто переїхали танком. Як ви бачите, задньої частини немає. Просто переїхали танком, а потім його підірвали, вистріливши звідти. От такі дірки. Все, що залишилось від цього пікапа, це навіть важко назвати останками. Ось такий маленький музей того, що залишив руський мір. Господарство невелике, такий середній фермер, працює все життя на землі. Крім цих втрат, Людина зазнала ще одну втрату. Ось ви бачите перед собою груду метала. Колись це була криша, дах їх будинку. Це все, що залишилось від їхнього будинку. Більше будинку в них немає. Тут ще можна дуже багато розповідати про те, що відбулося, але все інше це вже лірика. Зараз вони облаштовують своє нове життя по-новому. Зараз вони планують збирати урожай цього року. Розраховують на високу ціну на зерно, наскільки це можливо в наших реаліях, щоб заробити трішки грошей і підготуватись до посівної кампанії на 23-й рік. Вірять в Україну, вірять в ЗСУ. Цей красунчик клас Тукано 480. Надію, що принесе їм якусь впевненість, якийсь заробіток і впевненість насамперед в майбутньому, що вони зможуть все відбудувати, заробити гроші для себе, для сім'ї, відійти від того шоку, який вони пережили. Будемо рухатись далі. Віримо в нашу перемогу. Дякуємо ЗСУ за можливість зараз говорити. Все буде Україна. Тримаємося.